Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Добрий ранок, друзі!
Навіки слава.
Господь благий, Господь царює.
Амінь.
Ми радіємо, що Бог подарив нам ще один день, і ми можемо славити, ми можемо радіти перед Господом, можемо співати і можемо казати, що Господь царює. І подобається, що є фраза «Господь на троне».
Алілуя.
Вопреки всему то, что происходит, Господь на троне. Я хотел прочитать всего лишь один вірш, и мы будем совершать молитву. Псалом сто девятнадцатый, сто шестьдесят девятый стих. сто девятнадцатый Псалом, сто шестьдесят девятый стих. Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе, наділи мене разумом за Твоїм словом. Як ви чуєте, ми намагаємося тільки українською. І сьогодні будемо будем, е, делать все можливе для того, щоб українська звучала пісня, молитва українська, і слово українське. Но саме головне, що Господь чує нас. І якщо даже ми не будемо е, молитися українською мовою, Господь чує нас, і Господь добрий, і Господь благий до нас.
Амінь.
Но настолько здесь меня вдохновляет, что Господь, Он слышит, Он чует мое благание, потому что мое благание, мое бажание, если хотите, моя молитва, она всегда доходит до нашего Господа. Я хочу, щоб ми разом з вами молились Господу. Отець, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за этот ранковий час.
Алілуя. Дякуємо Тобі за все, Боже.
Я дякую, що я разом з моїми братами, і ми можемо спілкуватися, ми можемо молитися, можемо співати.
Алілуя, Боже. Дякуємо Тобі, Боже.
І разом можемо провозглашать, що Ти добре по отношению к нам. И мы настолько благодарны, что Ты нам подарил еще один день.
Алілуя, Ісус.
И в этом дне, Господь, поднимая наши руки к Тебе, мы говорим, что нет
Так, Господи.
Благословляем, Боже.
подобного Тебе. Поднимая наши руки к Тебе, мы говорим, что Ты слышишь наши молитвы. И мы говорим, что без Тебя мы ничего не можем делать. Мы продолжаем молиться за нашу землю, за Украину, Господи, за воинов наших мы молимся, чтобы Ты защитил их жизнь, сохранил их жизнь, чтобы они вернулись домой
Аминь. Аллилуйя.
Так, Господи.
целы и невредимы. Наша молитва, Господь, чтобы закончилось это кровопролитие в Україні.
Аллилуйя, Иисус.
А також ми молимося, щоб кожен, кожен житель України пізнав Тебе і принял в своем сердце Тебя как личного
Так, Господи. Так,
Амінь.
Спасителя.
Господи.
Алілуя.
Молимся об этом, просим Тебя и благодарны, что Ты чуешь наши молитвы. Тебе, Господь, слава и хвала, любящий Отец, Сын и Дух Святый. Аминь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу!
А.
Доброго ранку, шановні
О, навіки слава Ісусу.
Доброго.
друзі, брати, сестри, всі, хто дивиться нас. Ми будемо співати зараз пісню, таку українську пісню, е- і там це таке звернення до вас, наші любі українці, шановні.
Да.
І, як зазначив Ілля Петрович в цьому вірші, ми шукаємо, ми благаємо Бога, щоб Він повернув серця українців до себе.
Амен.
І
Амінь.
Амінь.
сьогодні під час війни люди багато чого втрачають.
Так.
Але якщо ти належиш до Бога, якщо ти Боже дитя, то ніщо в світі не може забрати це в тебе. Це найбільша радість, найбільший скарб, і ніякі світові кризи, війни, ніщо не може забрати в тебе твою належність до Бога.
Амінь. Амінь.
І це
Так, так.
Амінь.
найбільший скарб.
Амінь.
Амінь.
Тому шукайте своїм розумом, серцем, життям своїм, шукайте Бога, і ви знайдете. І хай Бог благословить кожного з нас.
Амінь. Допоможи, Господи, допоможи.
Амінь. Амінь.
На чудовій Україні квіти розквітають, як багато українців Бога ще не знають, а сьогодні батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Спаса всіх він закликає.
Хвала Тобі, Ісус. Да.
Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти час кризи катастроф. Немов ненька, немовлятко, він тебе кохає.
О, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Покаянні йди до нього, він той, що прощає.
Это Ісус.
І серденько свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння іще для родини.
Так, Ісус.
Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог.
Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи катастроф. Християні в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та любові, як в Божій родині, як будем служити Богу, ближнього прощати, мальовничий край наш буде Бог благословляти.
Поможи, Господи.
Україно, Україно, щастя, мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя, мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти час кризи катастроф.
Аллилуйя. Слава Ісусу.
Слава навіки.
Олександр Васильович, кажи, що Господь положив тобі на серце.
Слава Богу.
Я, бо я е, вірю, що якщо кожен житель України обратится до Господа, закончится война. В один миг.
Да.
В один миг.
Амінь. Дуже гарну пісню ми заспівали, і ця пісня, вона передає е, бажання нашого серця, що він єдиний, тільки сильний зберегти в час в світі катастроф, і мир дати, і спокій дати, тому що люди далеко від Господа.
Так, так. Амінь.
Написано, що якщо ми покаємося, і сьогодні багато людей вроді би каються, але не хочуть міняти своє життя.
Так, так.
Вони хочуть, щоб щось було в них добре в житті, і признають, що вони грішні, але для цього не роблять ніякого кроку назустріч до Бога. І тому я вірю, що Господь буде робити роботу свою.
Амінь.
Амінь.
Можливо, знаєте, як прес, коли людину ще прижати сильніше, тоді вона зрозуміє, що, що вона не права. От є такий род людей або сорт людей, що, що от коли все добре, вони, вони розслабляються. Коли, коли якась біда, вони навертаються. Ну це одне, знаєте, потім як книга Суддів, сім таких періодів іде, знаєте, ізраїльський народ. Тільки все добре, вони відверталися. Як ми часто проголошуємо, що важкий час народжує сильних людей.
І тому цей такий час для України. Я вірю, що він народи підніме сильних лідерів, сильних <clears throat> служителів, пастирів, які, не дивлячись ні на що, не считаючись ні з чим, вони будуть слідувати за Господом.
Амінь. Поможи, Господи. Амінь. Амінь.
І тому я всіх надихаю, щоб ми не втрачали надію. Я вже говорив, що в мене таке в серці, що в цьому році закінчиться війна.
Амінь. Амінь.
Але для цього треба не втрачати надію, молитися, підтримувати руки військових наших, молитися за них і вірити, що Бог чує молитви наші.
Амінь.
Мені подобається, що якщо ми молимося, ми довіряємо, то треба знати, що все те, що ми просимо, Бог зробить по волі Божій. Так що я в це вірю і на цьому стою.
Амінь. Допоможе, Господи, допоможе. Ну тоді молись, будь ласка. Ми будемо підтримати тебе в молитвах, друзі. Треба молитися. І мені дуже сподобається, коли там Соломон молився і казав, що якщо смириться, я не знаю, як українське звучить, якщо народ мой будет смиряться, если народ будет смиряться перед Господом, будет взывать Господу, то Господь услышит, ответит, и Господь исцелит землю.
Угу. Да, амінь. Землю, амінь.
И мы верим в это.
Дорогий Батько Небесний, ми молимося в цей ранковий час до Тебе.
Иисус. Аллилуйя, Ісус.
Ми, Господи, продовжуємо вірити.
Так, Ісусе.
Ми не втратили надію, ми не втратили віру, Господи.
Так.
Ми знаємо, що Ти чув нас з першого дня війни, Боже.
Дякуємо, Ісусе.
І сьогодні Ти чуєш, і Ти не залишаєш нас.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми кожен день бачимо Твої милості і Твою любов. Допоможи нашим співвітчизникам
Хвала Тобі, Ісус. Допоможи, Ісусе.
Так, Господи.
відкрити своє серце Тобі. Зміни, Господь.
Так.
Можливо, хтось зараз в рабстві гріха знаходиться. Дай свободу, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Просимо Тебе, Ісус.
Благослови наших воїнів і зміцни їхні руки, щоб вони не втрачали надії і віри в те, що Ти, Господи, все зміниш.
Благослови, Ісус. О, Ісус.
Я вірю в майбутнє нашої країни, я вірю в благословіння, Боже, які Ти приготував.
Так. Так.
Для цього часу Ти підняв нас і дай нам бути вірними Тобі, Господи.
Так.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 І, друзі, каже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.